Шторма, але це може працювати в обидва боки. Якщо у Шторма буде кращий фарм, то він може сам пака закривати з Оркідом, наприклад. Тут Манкі Кінга знайшли, але не вдалі коги. Дуже невдалі коги. І Дівай тут поганенько зіграв.
Not what you expected. Каже Дівай, тут абсолютно погоджуюся з ним. Хотіли зачепити, якби зачепили, була б опція вбити. Насправді, тому що приголомшення можна було б видати ще одне. Могли б забрати. Ну, не забрали, не забрали, розійшлися, свою позицію показали е, гравці екстримів. І без того Спіріт розуміли б, мабуть, що знизу нікого немає, тому що у них там є вард, достатньо такий, е, ну, ніби агресивний з одного боку, а з іншого боку, просто щоб бачити підступи до руни нижньої. Ну, туди йде Ліна, спробувати законтестити. Якщо там буде приголомшення, то може навіть Ліна і забере цю руну, але ні, бачимо, що руну цю все-таки забирає Колапс в цей момент на, на топі. Важко підходити, коли машинки заспамилися. Машинки на першому. Фокусиш е, змійки за рахунок чи долонів намагаєшся вбити. Так от проти Клокверка ці коги руйнуються достатньо швидко. Руну закорковує, як ми бачимо, саме Ларл. На топі в цей момент руну води закор... забирає собі Пугна. І це означає, що лишили без ресурсів Шторм Спіріта. Тому і п'ятюня це була, чисто посміятися з китайського мідлейнера. Ну зараз може на ресурсах навіть зможе переграти, тому що я бачу, що Пугна далеко не відходить. Мені здається, може Шторма зараз спробувати забрати. Шторм грає трохи обережніше під вежу в цей момент на Аме. Був невеличкий напад. Але тут Міра підставляється. Досі працюють батарейки. Батарейки проти соло таргету. Це сильно, Аме дуже мало хп. Йой, Аме перший гине! І тільки після цього Дівай забирає Джакіро. Але перше вбивство воно було зроблено саме на керрі команди екстримів, тому ну, позитивним цей момент для них не назвати, і перевага вже сягає однієї тисячі саме для Дайр колективу.
Шторма і паралельно саппорти забрали руну. Знизу знову Ами атакують після телепорту. Ами може загинути. Вдруге поспіль Ами ледь живий, але цього достатньо, він виживає. Клокверк проти Дарксіра, той його випалює, і задувочка від Міри помирає Дівай. Але головне тут, що вберегли Ліну. Якби Ліна померла після телепорту, це була б катастрофа.
Ну і намагається відновити її ХП, XinQ вдається це зробити, дійсно, за рахунок цих маршів. Там колапс майже без хітпонтів, але тут є МК. МК знову видає фокус по Ліні. Ліна видає приголомшення собі під ножки. Ліна дуже мало ХП в неї, забирає її Міра. І це якраз таки друга смерть поспіль. Міра знову йде в розмін. Він знову дохне так само після вбивства Ама, але ж ну ви розумієте, яка велетенська різниця між тим, що гине ворожий керрі і гине якийсь там нещасний вонячий саппорт. За рахунок цього виходять вперед Спіріт, і Аме, ну, важко йому. Навіть при перетягненні е, Тінкера все одно бачимо, що смерть відбулася. Ну, Міпошка має гинути, тут теж від батарейок ніяк ти не врятуєшся. І немає змоги навіть Дікріпіфаєм себе врятувати, тому що дуже багато саме магічної шкоди в будь-якій керрі. Він має плюс один рівень. Хочуть на Яторо напасти, нападають, Міпошко поруч, Дікріпіфай знову, ну це, це прикол якийсь чи що? Ні, це не прикол, це, це Сенд Кінг просто заблочив Дівая, не дав йому дійти і батарейками добити Манкі Кінга. Я не знаю, як це можна було розрахувати. Я думаю, що, ну, я був впевнений, що Дікріпіфай це чисто м, поховає вже остаточно МК, але ні. Саме тут два гравці команди Xtreme Gaming. Вони застакалися, не дали Клокверку першим прямувати. Окей, окей. Міпошка знову підставляється. Теж не випустять Міпошку. А на що розрахунок з цим дікріпом? Я не знаю, коли він тут батарейками дікріп постійно натискає. Це на що розрахунок?
Я не знаю, можливо, хоче віддати фраг там Клокверку, я не знаю.
Саме Діваю, да? Ну, так, це логічно, так.
Ну, єдине пояснення, яке я бачу, я не знаю, може я щось не розумію, але ніби так, це не дуже корисно.
Тоді так.
Аме, на нього Колапс напав. Ну так, чисто вигнати від фарму, не думаю, що він вб'є прям його. Хоча він дуже старається, він дуже намагається, але виглядає це не занадто перспективно. Арчів три, дійсно, це Макс, це зараз, це пріоритет. Дівая знизу бачить, але ця парочка не дуже гарна в плані нападу. І Іксем приходить, і Джакіро зараз помре.
Кинув під себе, звичайно, Ice Path, але це не врятувало його. Трошки нібито активніші на початку екстріми, але погана історія. На варті бачить, до речі, Манкі Кінга, можливо, на нього буде атака, давайте подивимось. МК, МК чіпляють, є стрибок від Клокверка, XinQ не дає Радану нормально атакувати, приходить ікс ем, і це ще один фраг для Xtreme Gaming. Це гарне вбивство.
Хотів сказати про ці моменти, що величезне не так важливо, але Клокверк із хукшотом, який може якраз таки ловити легко Манкі Кінга мобільного, оце воно зараз вирішило. Клокверка б'ють в мідлейні. ікс ем хоче помститися, хоче забрати Міру. Ну, тут є вже Сенкінг, тому Міра з пісків немає, живим виходити ніяким чином. Розмінялися саппортами. Але от те, що знаходять фраги саме на керрі, це от трохи поліпшує баланс в грі, тому що ну, дуже сильно буде готовий. Майлстрому сюди, бачимо, долучається Манкі Кінг. Ліна розуміє, що за нею вже женуться, видає приголомшення під себе. Але на цьому все. Ліну не відпускають, настакали палицю. Забирає Радан.
Ну от, поки саме вона себе не може знайти по грі, тому що саме її б'ють, саме її ганяють, спочатку і на лінії побили, потім Дарксір не давав життя, і тепер знову тут натовпом на неї саме вибігають.
Аме.
У неї шостий net worth серед корів, тут атака на Міпошку його забирають, гарно зіграно. Ну, парочка Клокер плюс Шторм, дуже агресивна зв'язка. І працює вона як треба, стрибок від Радана, достатньо цікавий вибір Спіріт атакувати тут, тому що зараз підійдуть герої Екстріми, може бути не переливки колективу праворуч, але чіпляє Пак, чіпляє Тінкера, який такий діставучий, але й такий смертний, як з'ясувалося. Від спірітів. Хочуть вони дуже сильно ту вежу в міді напрягати, розуміють, що там вони ставити опонентів можна. Чіпляють Пака непогано, треба ще damage, є притяжка. Вортексом намагається добити Ларла, той відстрибує Дівай, поки живий, але дуже боляче від Макрапіри йому матрицю дає XinQ і лікування цими е, жахливими просто маршами. Ну подивись, насправді, в епізодах поспостерігай, як вони лікують. Це дуже непогано виглядає.
Так, так, я бачу, я бачу. Ці зелененькі цифри, які з'являються, вони ж... Вони прям бісять, мені здається. Грати дуже важко проти цього. Напад на Дарксіра. Дарксіра зараз зупинили ще. Манкі Кінг кастує свою арену. Стягнення є під стінку. Все це в арені. МК намагається роздамажити ікс ікс ес вже хвостиком натрусив. Хочуть забрати Радана, і Радан ризикує загинути. Пугна як не рятував його, все одно не зміг витягнути з того світу. Забирають Манкі Кінга, і Ларл хоче хоча б когось тут ще розміняти. Важко це зробити Ларлові. На фул ману летить ікс ем, забирає Ларла. Це три в нуль розмін в цьому файті. Ну, ікс ікс ес з великим нетворсом і великим рівнем долучився до бійки. Подивіться на damage, який е, ікс ікс ес таки завдав.
Саме ж праворуч іще суттєво зменшиться. І плюс до цього на додачу, там ще Дівайн, бачимо, чіпляє Міпошку, намагається його вбивати. Міпошка вже тут, зрозуміло, нікуди не вийде. Тут головне, щоб Дарксір вижив. Дарксір, здається, сховався і ТП зробив. І у Ліни з'являється простір. Дуже багато простору завдяки тому, що зараз у Екстрім неабиякі успіхи.
А от Дівай, він в усіх кілах участь приймав. Можна його рахунок подивитися? Мені дуже цікаво, що саме там по Діваю. Дівай чотири, шість, та десять, десять з дванадцяти. За його участю, один з найкращих зараз. Kill participation, як би не найкращий. Міру знайшли, міру вбили. Ти хотів трохи вкрасти кріпів на трикутника, який застакався. В цей момент підчепили ще й Пака. Пак виходить. Ну, мани просто вже недостатньо в Шторм Спіріта. Так би можна було страждає. Збили лінку, накинули Орбіт задля більшої шкоди. Глейпер долітає теж до Ліни. Все, легкий рошан. Під маршами стоїте, фулові по хітпойнтах. Матрицю на вас накинули, марші накинули. Слухай, ну спро- спроможність саме отака е, дефенсивна від е, Тінкера, ну вона, вона зараз взагалі неадекватна. Ну, клетка не милила очі. Я бачив Radiance з аганімами в купі.
Є таке.
Тут просто буде Б К Б наступним слотом, а далі, е, як ми бачили, він закинув собі гарпун. Radiance гарпун. Добре, добре. Чи як каже Єгор Белені, добренько.
А де він, до речі?
Не знаю. Написав би хтось йому.
Ну, бачиш. Договорився.
Дізнався.
ікс ем, ікс ем, ікс ем без мани майже, ікс ем без мани, але приходить Ліна, підв'язує двох героїв, Радан, там стан не найкраще від Ліни вийшов, Радана стрибає далі, ікс ем ману поповнює, що відбувається взагалі, там Тінкер аркану натискає, десь звідкись та мана береться, коротше, просто неймовірна кількість заливається шторму, і він знову готовий нападати.
Дізнав би.
Стрибає вперед, дає орки Попаку, Попаку, і треба Попаку ще попрацювати, але більше ніхто не може допомогти і так далеко стрибнути, як це робить Storm Spirit. Сенкін тут вирішив ніякі там білди, не damage не збирати, він просто купує аури і команду підсилює, купив Pipe, купив Crimson. І Спіріт, мені здається, фізично під всіми цими аурами, під лікуванням Тінкера, вони просто не можуть вбити героїв Екстрім. Просто не можуть, фізично.
Сенкінг в цьому плані таки дивовижна трійка, яку ніяким чином не сповільнює те, що він збирає аури. Навіть якщо б нічого він не купив, бо просто бігав би без шмоток, він би так само швидко фармив за рахунок свого стінера, там пісочку і так далі. Тому те, що Сенкінг купує ці аури, це не заважає йому бути топовим нетворсом. Він так само файно е- пушить, фармить ліс, штовхає лінії, все це робить. Тому так, це в мінус сильно СК не йде. Грає без блінку зараз, але у нього є е- герої, які можуть увірватися, це і Шторм, і Клокверк, тому фактично не потребує він оцієї, цього ініціювання з блінка. Вони зараз... Е- Зараз із Тінкером вони фактично роблять безсмертними гравців е, команди Xtreme. Шторм полетів. На пугну, пугну, одразу Decrepify. Тут стільки натискань Decrepify, я в житті не бачив стільки, скільки вже Міпошка понатискав.
Я не знаю, що ми взагалі дивимось? Просто зламали доту Xtreme Gaming. Я, я не розумію, що робити Спірітам. Мені здається, вони самі з героїв. Неможливо.
п'ять нуліфайрів, Олексію, п'ять нуліфайрів. Дуже просто.
Ой, а це що таке? Це ще й Клок знаходить МК, і Шторм стрибає, і Сайленс дає.
А це знайдено.
Ну, ну це два нуль має бути. Якщо нічого екстраординарного не трапиться, то гра, по суті, зроблена. Причому десь, напевно, в три рази більше. Ну, в два точно. Якщо вони по два, то, то треба десь по чотири. Якщо по одному, то дійсно в три рази більше.
Ніхто навіть не намагається захищати вежу знизу. Да, вежа дуже просто забирається.
Та, та, і вони хочуть.
Хочеш в смоку заходять. Radiance не вимкнений, тому це в смоку по деревах все одно можна буде зрозуміти, що хтось є поруч. Перемикаються на Дівая, спробують забрати бодай Дівая. Багато всього натисли, натисли ультимативну від Пака, а зараз треба битися з дорослими. А відходить. Ну вирішили далі не лізти екстріми. Клокверк ще й розвідку давав. От за відсутністю Клокверка ви не дуже позицію суперника розумієте? Де він і я. Сенкінг підкопав Джекіро. Джекіро ми прощаємося. Джекіро неможливо врятувати. Ну, Сайленс накидається на Тібера. Тібер зараз має закинути. Тінкер, вибачте, має закинути машинки. Машинки починають працювати. МК Варені нікого не перебиває. Ну, фактично, це...
Ну, ХП не віднімаються.
Да, да, я думаю, це не джі джі fight, тому що два байбеки було натиснуто і битися сім, п'ять і програти ці файти.
ХП не віднімаються. Ну, це, це ж не, це ж не прикол. Коли лежать марші, коли бафи всі накинуті, ХП.
Ні, це не прикол.
Добре.
Smoke.
Сподіваюся, нам щось Спіріти ще в цій грі покажуть, бо поки дивитися на це боляче. І шансів взагалі ніяких немає, і цікавинки поки ніякої немає. Спіріти щось там зібралися разом, а зараз Скап копає. Копає він тільки одного, правда, якби двох сапів було б трошки ліпше, але Пугну вбити першим буде непогано. Пугна поки живий, Пугна виживає досі, там Радан вбивається в Сенкінга, намагається його добити Сенкінг, там же Нуліфайр з'явився, Сенкінг викопується, пака, летить орба, Сенкінгу треба ухилятися, Сенкінг отримує матрицю і виживає, боже, як вбити героя. Зараз Ліну можна бити, Нуліфайр оновився, і Ліну вбивають. Добре, Ліна пішла занадто агресивно, була відрізана від команди, поки Сенкінга рятували, Сенкінг ультимейтом б'є колапса, стоїть пісок, також Радан не може в нормальному файту, заважає йому все, що завгодно, і Дівай заважає також на Клокверку, стрибок за мірою, його підтягують, це ще один мінус. Но тут з Нуліфайром, принаймні, почали знаходити якийсь damage для себе. Без Нуліфайру цього просто не існувало.
Ну так, якусь соло-ціль, правда, можна, можна спробувати вбити. Але все одно, от подивіться кількість ХП.
команди Xtreme. Вони проводять файти, якщо їх швидко не вбивають, то далі з машинками і грібсами шансів якось понизити хітпойнти, вони просто закінчуються. Якщо так не відокремити когось, не забьорстити, ну Дівай знову забирають. Ліну перед...
Хто вже готовий піднімати ем ем ер на Тінкері саппорті, друзі? Треба обов'язково в чат зараз написати, що ви вже подивилися, зарядилися, і от тільки закінчиться фінал, ви запускаєте каточку на Тінкері саппорті. Скажіть, коли будете грати, щоб я не заходив в доту. Обов'язково.
Ну от різниця ж є.
Прозвітуйте.
Тут чотири класних тімейта, а у вас буде чотири репорта. Це от єдина різниця, але дуже важлива. МК вистрибує далі на Дівая, Дівай під нуліфайром знову забирають, розмінюють на Джекіро його. Машинки встановлені, в машинки можна не лізти, там ви героїв не проб'єте. Грібси натискаються, облітають машинки, Манкі Кінг шукає змогу напасти ще на одного героя. Пак в цей момент стрибнув, видав silence, але одразу матриця не кидається. І Пак за це, скоріш за все, постраждає. Ультимативна від е, Сенкінга. Пак досі живий, Пак ховається на останніх хітпойнтах. Чи зможе звідси вийти? Ні, не зможе. По-перше, машинки, по-друге, е, просто дуже мало хітпойнтів було. Мінус три. Я не знаю, що це був за call. Це був call, що типу у мене
Діськора, якщо це дозволяє ситуація, купить весел, і, і Шиву. І, в принципі, проти цього достатньо комфортно грати, як на мене. Ну і Nullifier теж непогано працює проти матриці. Ну, дійсно, те, що в комбінації це і матриця, і heal, ці мерчі, вони ще й дамажать, і все-все-все, це дійсно неприємно. Але загалом, я думаю, що... М-
виконати. Шторм Спіріт забрав руну <clears throat> посилення шкоди. І Аганім теж придбав. І перед цим Bloodstone був придбаний ікс ікс ес, тобто ще більше міцності в файті зараз буде. У нього обрана якраз таки грань на великий пісок, інвіз у піску.
тут, тут навіть можна сказати потужності, Дмитро, я думаю.
Потужності.
Міцності недостатньо потужне слово.
Недостатньо. Радан кастує з дерева арену, але ніхто не загинув.
Арну!
Яким чином Пак виживає, намагається на краєчку арени зіграти, забирають Сенкінга, розміняли його на пурну. М-м, виграли. І ситуацію точно для себе виграли, що не втратили нікого з корів. Але клавіші закінчуються. І локація для е, активних дій, вона змінюється. Вона переміщується на бараки, а там ви битися вже не можете, бо ви все витратили. Файн треба дефати. Дарксір, у нього відновилася стінка. Минулий файт якраз за рахунок неї був проведений. Стягнули трохи ближче, вмикається Бладстоун, накидається Nullifier, і все ще живий Сенкін. Пофіг взагалі на нього. Шторм Спіріт увірвався, стягнув трьох персонажів. В БКБ Радан намагається ультимативно свою кастувати, відновлює собі хітпойнти. Його вишбурнули звідти. Радан вистрибує і гине. В своїй арені було трохи полегше. Ну і Ексе під БКБшкою. Файтився до останнього, на останній ХП вилетів з того файту, підійшов ближче до команди, натисли грибці, грібси. Все, клавіші праворуч закінчилися, Манкі Кінга немає, як основного демеджділера. Ну і це означає, що будуть падати бараки в мідлейні, далі полетів Шторм Спіріт. Він без егіди грає, але, грає, але чомусь йому, ну, йому чомусь все одно на це. Вони просто під цим захистом суцільним від своїх тімейтів куди завгодно готові залітати. Грібси ще одні.
Ну, ти бачив, як вони Сенкінга просадили, просадили на третину ХП, він натискає всі свої аури, стоїть просто під Дрімкойлом, під макропірою, під всім, <laughs> і він просто не помирає.
Ситуація ще.
Просто от ХП навпаки йдуть у бік Сенкінга, він ще Бладстоун натискає, і лікування просто шалене від цього всього. Е, забирають бараки.
Подивіться. Олексій, просто подивися на шмотки Тінкера. От тут у нас типу файт проводиться, Макропіра дуже непогано, пак туди кастанув ультимативно, аури накинулися, шторма втратили. Ну, бодай так, Спіріти змогли відбитися. До Манкі Кінга ще три секунди.
Подивись на їхні ХП, ну це неправда! Так не може бути!
Не може. Але так є.
Законність цих речей не зрозуміла. Мені Сергію на розвороті копає трьох персонажів відокремо від команди. Радан, Б К Б вмикає, Радан намагається відійти, там блискавка проки, його навіть Б К Б забирають. Ну і прив'язали ще глейдером декількох персонажів. Колапс T P виходить з цього файту, але чи надовго таке питання, просвітили його. Витягнули з дерев когами. Triple kill і ultra kill вже для Ліни.
Та ні, ну це неможливо. Дайте йому rampage, дайте йому rampage.
От покажіть наостанок ш- ш- красунчик, так, так.
Дають, дають, дають rampage.
Шмотки Тінкера от зараз, от просто поки ще трон не знесли. Там, там гліфси, там Linken Sphere.
Тобі після гри можу показати.
Та там, ну,